Дорогий український народе, дорогі співвітчизники, я звертаюся до вас напередодні всенародного обрання президента України, вибору вами глави держави. Так, ці вибори непересічні. Ви визначите майбутній шлях країни. Але є дещо більше. сімнадцятого січня дві тисячі десятого року може стати днем, коли країну штовхнуть у зворотному напрямку. Я відвертий з вами. сімнадцятого січня ви обираєте свою долю. Ви обираєте цінності, свої власні цінності. Від вас залежить історичне рішення. Це треба усвідомити. На вагах ми, кожен з нас, наш народ і життєво небезпечні ризики, які набувають для України критичної ваги. Йдеться про загрозу енергетичної залежності та втрати власності на газотранспортну систему. Це призведе до втрати економічної незалежності. Йдеться про боргову яму у десятки мільярдів доларів кредитної залежності. Це продаж майбутнього наших дітей. Йдеться про погрози нашій цілісності і нашому суверенітету. Йдеться про намір переглянути і відкласти наш європейський курс, бо він означає нашу державність, нашу демократію і безпеку, ваше заможне і здорове життя. Поза об'єднаною Європою Україна вразлива для будь-якого втручання. Йдеться про денаціоналізацію і деукраїнізацію нашого народу. Дуже легко управляти народом, який розведений на чотири боки – церкви, мови. Такий народ, врешті-решт, сам знищить свою державу.